Заспіваю вам не пісню про стару старовину. Розкажу я вам не казку а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мухом поросло, що нащадками забуте, за водою поплило. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, І з могил до вас озвуться наших предків голоси. Наших предків, що блукали по страховищах лісах, що з природою змагались. Тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живуся природа, навкруги людину отечали духи, друзі й вороги, У часи, які Бог великий, не ховався в небеснім мглі, а усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосвіта на сході прокидався ясний Бог і ходив блукав до ночі з синім степом без дорог. По зелених пишлихуках волос пасовець ладких, Гріві гувною м'якою дгайня вовків від них, Над дрімучими лісами по пустелі степові Бог стрибог на накриїлах, грав на кобзі, золотій. Бог перу на чорних хмарах вічно землю об'їздив. Часом плакав, як дитина, часом зурмами будив. Часом гнівом його серце наливалось, як огнем. Левом він з під неба і погрожував мечем. А в річках жили русалки, хапуни водяники, і совик свистів у лісі, і сміялися мавки. Треба добре було знати душі всіх богів земних, то коритись, то змагатись, то просити ласки в них. І змагалася людина, уперед невпинно йшла, де ясним промінням цвітом. Дивна цвіла. Заспіваю нам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам, як на горах ставників наш постав, Як він жив і розвивався, Як столицею він став. Хто й коли у нього княжі, В який ходив поход, Хто боровся за Україну, за державність, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. Розкажу, чому й досі чути стован її, І чому так довго в хмарах сунце рідної землі? Заспіваю вам не пісню про стару старовину. Розкажу я вам не казку. А Бувальщину одну.